Повідомлення про захоплення кораблів у водах Аденської затоки та Індійському океані постійно з'являються у засобах масової інформації. Якщо раніше пірати виступали звичайними розбійниками, то сьогодні вони позиціонують себе як добре організоване злочинне угрупування, для боротьби з яким залучаються міжнародні організації. Саме з такою метою представники НАТО разом із крюїнговою компанією V-Ships Україна провели спільний практичний семінар. Детальніше розповість Ірина Мунтян.
Морське піратство за останні десятиліття досягло безпрецедентних масштабів. Стількох нападів піратів на судна із такою зухвалістю світ ще не чув. На жаль, українські моряки теж нерідко стають жертвами піратських нападів. Серед них нерідко зустрічаються і одесити. Якими сьогодні є морські пірати? Якщо раніше їх можна було називати просто розбійниками, то сьогодні це професійно організовані групи. Для боротьби із ними експерти НАТО навіть розробили єдиний комплекс заходів.
I think the most important, firstly and foremost, is implementation of best management practices.
Існує ціла низка заходів, і вона викладена у правильній практиці, яка пропонується увазі судоходної компанії, старшому командному складу, капітану.
And these are recommendation guidelines for seafarers, masters and companies to try to implement prior to and during their transit through these high risk areas.
Головне, аби керівництво корабля діяло за встановленими правилами та нормами. Одним із важливих форматів боротьби із піратством є своєчасне отримання оновленої інформації для капітанів кораблів про дії піратів.
I also think it is extremely important for the companies and the masters on board during the voyage to make sure they are fully up to date with the current situation when it comes to piracy activity.
У ризикових водах та недалеко від Аденської затоки у нас є військово-морські сили НАТО, які можуть запобігти захопленню. Але у цій ситуації є найбільш важливим інформування моряків про дії піратів.
У 80-ті роки капітанам не рекомендувалося підходити до берегів Сомалі більше ніж на 50 миль. Сьогодні відстань для морських злочинців не є перепоною. Всі вони оснащені високошвидкісними човнами з сучасною зброєю. На цих кадрах можна побачити невдалу спробу піратів захоплення корабля. У більшості випадків моряки стають їх заручниками. Старший механік Станіслав Яценко провів у полоні 10 місяців та 3 дні. Йому на власному прикладі відомо про навички сучасних морських злодіїв.
Я как раз с капитаном делал отчет, ну, он репорт писал. Как раз в это время подошел танкер к нам, с нами сблизился танкер. С него сбросили скифы, лодки быстроходные. У нас скорость очень маленькая, мы не могли, пароход не очень новый. Ну и от скифа уйти практически невозможно, а надо иметь в два раза выше скорость и расстояние хотя бы, чтобы большое было. У нас скорость порядка 9 узлов всего была. Поэтому захватили очень быстро, очень.
За заклик про допомогу капітан корабля «Бліда» був поранений. Чомусь українських моряків сомалійські пірати бояться понад усе. Через це їх намагаються всіляко ізолювати.
Нам пришлось хуже всего. Судно следовало с Салалаха, страна Оман, Момбаса, Кения. Груз цемент. Трудно пришлось только одесситам, потому что мы были опасны для пиратов, они нас боялись почему-то.
И нас держали всех на капитанском мостике, мы спали на палубе. Все 10 месяцев. Алжирцам разрешали двигаться по каютам, там все. Помогло нам выжить что? Одесская шутка. Мы все с юмором. Ну и большевистское воспитание.
Саме тому розповсюдження інформації про превентивні заходи проти моряків є особливо актуальні, але чомусь більшістю крюїнгових компаній подібні тренінги ігноруються. Передрейсова підготовка моряків проводиться лише у деяких. Проблема сьогодні полягає в необізнаності працівників флоту про можливу стратегію боротьби із піратами.
Сейчас есть много мер защиты. Это проволочная защита, это водяная защита, это понятие цитадель, это баррикадирование мостика, это проводка судов в составе конвоя под охраной спецназа. Существует очень много средств защиты, и все-таки моряки должны знать, что это существует, и, конечно, уже потом на борту это тренировки и практические отработки тех задач, которые ставятся как раз для защиты гражданских судов при проходе опасных от пиратства зон.
Незважаючи на те, що сьогодні в Україні відсутній власний флот, вона все ще є морською державою. Українські моряки працюють на суднах під іноземними прапорами, і одесити не виняток. Україна сьогодні посідає четверте місце у світі за кількістю наданої робочої сили на морському ринку. Саме тому інтереси вітчизняних моряків повинні захищатися державою в цілому. Для цього розроблена програма будівництва корвету, підписана президентом України. Чи вдасться реалізувати програму на практиці, залежить від надходження коштів.
17 мая 2011 года была заложена закладная доска на судостроительном Черноморском заводе в Николаеве. И корвет должен сойти со стапелей в 2016 году. А сегодня мы занимаемся как раз поддержкой фонда. Был организован фонд возрождения флота Украины. И я в городе Одессе как раз являюсь представителем, который помогает собирать, может, это и малые средства на строительство корвета, конечно, но если каждый, это сложилось испокон веков, что меценаты или граждане строили боевые корабли для защиты своих государств.
Окрім технічного оснащення, моряки потребують певного психологічного впливу. Побувавши в полоні у піратів, йти знову в море, звісно, моторошно. Представники міжнародної групи «Гуманітарна відповідь морському піратству» знають про особливість підходу до кожного гравця морського ринку.
V-Ships помог организовать семинар, совместный семинар НАТО. Как ни странно, военный блок, европейский офис НАТО поддерживает именно гуманитарный аспект, потому что все отдают себе четкий отчет в том, насколько травматично пребывание в заложниках для моряков.
За словами учасників семінару, співробітництво із офіцерами НАТО по проблемі ефективної боротьби із піратством дозволить розробити теоретичні схеми, які будуть успішно реалізовувати себе на практиці. Ірина Мунтян, Юрій Рух, телекомпанія «Круг».